Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. В минулому занятті Сергійкові дуже сподобалось бути з вами, тому сьогодні він завітав до нас не один, а зі своєю подружкою Оксанкою. Давайте привітаємося. А чи пам'ятаєте ви, про що ми говорили на минулому занятті? Так, ми говорили з вами про сім'ю. Давайте пригадаємо віршик, який нам розповідав Сергійко. Спробуємо разом. Оцей пальчик наш дідусь. Оцей пальчик баба. Оцей пальчик наш татусь. Оцей пальчик мама. А цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Молодці, усі пригадали. Так, це наша сім'я, наша родина. Оксанка також хоче показати фотографію своєї родини. На ній зображені дідусь, бабуся, мама, тато, сама Оксанка, її молодший брат та маленька сестра. Скажіть, а як ми можемо ласкаво звертатися до своїх рідних? Так, ми можемо сказати матуся, татусь, братик або сестричка. Скажіть, малята, а хто на цій фотографії старий, а хто молодий? Так, дідусь і бабуся – це старенькі люди. Мама і тато молоді, а діти маленькі. Правильно, а ще можна сказати дідусь, бабуся, тато, мама – це дорослі. А діти які? Вірно, маленькі. А зараз я пропоную вам спробувати скласти оповідання. Я буду починати речення, а ви закінчувати. Ну що ж, спробуємо? Це моя велика. За столом сидять, телевізор дивляться, тато читає, мама буде усіх пригощати.
Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Це моя велика сім'я, або ще можна сказати родина. За столом сидять дідусь і бабуся. Телевізор дивляться діти. Тато читає синові книжку. Мама буде усіх пригощати смачними тістечками. Молодці, малята, а на сьогодні нам вже час прощатися.